Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми розважимось, знову розглянувши важливу тему. Вивчаючи планети, ми дізнаємось про різні хімічні та фізичні властивості цих об'єктів. Те, що на кожній з планет вижити абсолютно неможливо, це і так всім ясно. Але пропоную підкинути каністру бензину у вогонь розчарування диванних колонізаторів, розглянувши не тільки яким чином ми помремо на наших сусідніх планетах, а ще те, як наші планети пахнуть. Почнемо з Сонця. Так, я знаю, що Сонце це не планета, а зірка, але заради цікавості я дослідив тему запаху Сонця і впевнено можу сказати, що сонечко пахне тобою. Натяк зрозумілий, іди помийся. А ще я знаю, що ви скіпнете цей фрагмент у кінці, тому краще зараз розкажу, що вдячен всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому всі, хто хоче приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу обов'язково донатимо саме на Зе Ес У. Почнемо по порядку і спершу понюхаємо саме Меркурій. І тут ми одразу врізаємося в проблему, бо у Меркурія практично немає атмосфери, тому і нюхати нам там практично нічого. Ні, ну звісно, можна подушнити, що ось ті самі ледве вибиті сонячним вітром молекули натрію, калію, кальцію, магнію, кисню, гелію та водню і роблять атмосферу Меркурія. Але це просто піздець як мало, щоб вважати це за атмосферу. Та заїбала ця лампа, хватить мігать. Є така думка, що описує запах вакууму як металевий або озоновий, але на Меркурії нема озону, щоб відчути цей запах, тому будемо вважати, що Меркурій все ж таки запахів немає. Далі в нас йде Венера, і тут вже ситуація, самі розумієте, протилежна Меркурію. Венера має щільну атмосферу, що в основному складає вуглекислий газ, азот і невеликі домішки інших газів, таких як діоксид сірки, кисень, вода, аргон, гелій, фтор, сірководень та інертні гази. Тому ця комбінація газів дає занюхнути непоганий букетик сморіду, наприклад, як тухлі яйця через присутність сірководню, кисло-гіркі аромати завдяки сірці та спалена гума завдяки вуглекислому газу під високим тиском і температурою. Також Венера може віддавати запахом спаленого волосся чи ще якоїсь хімії. Планета Земля пахне по-різному, бо джерелами запахів є природні чинники, органічні чинники та антропогенні. Тому можете висунути голову з вікна, понюхати повітря і зробити для себе висновок, як саме пахне наша планета. А домашнім завданням буде написати в коментарях результати вашого експерименту, і найкращий коментар потрапить у наступне відео. На Марсі є атмосфера, але з нею все дуже і дуже погано. Марсіанське повітря в основному складається з вуглекислого газу, а далі це домішки азоту, аргону, кисню, оксиду вуглецю та інших газів. Але це все у настільки розрідженому стані, що людський ніс елементарно не здатен відчувати слабкі запахи в розрідженій атмосфері Марса. Тому з Марсом такий же самий облом, як і з Меркурієм. Наступний у черзі у нас Юпітер, і цей запашок вас дійсно вразить, бо запашок там, ох, єба!
Атмосфера цієї планети в основному складається з водню та гелію, які не мають запаху. Проте там також містяться значні кількості аміаку, сірководню та фосфіну. Ці сполуки не те, що пахнуть, а просто тхнуть нашатирним спиртом завдяки аміаку, гнилятиною, в основному гнилою рибою завдяки фосфіну, та усіма відомими тухлими яйцями завдяки сірководню. Отже, запах Юпітера можна описати як суміш цих трьох адових запахів, і знайте, що живучи у повітряних станціях атмосфери Юпітера, від цього сморіду ви ніяк не врятуєтесь. А перед тим, як дізнатися про сморід Сатурна, прошу підписатися на мій канал та канал Телеграмі, де я проводжу анонси стрімів, новини каналу та просто спілкуюся зі своєю аудиторією. Якщо відкрити шолом і подихати свіжим повітрям Сатурна, то вас виверне рівно так само, як від свіжого повітря Юпітера, бо сатуріанський сморід має такі ж витончені аромати, як і на Юпітері. Атмосфера Сатурна також в основному складається з водню та гелію, але вона також містить значні кількості аміаку, метану та етану. Ці сполуки надають їй запах, який описують як суміш бензину та асфальту. Аміак на Сатурні віддає нашатирним спиртом з нотками сечі. Сірководень, як не дивно, забезпечує сморід тухлих яєць, а фосфін додає ще й запах гнилої риби. Якщо вам здається, що сморід на Юпітері та Сатурні не такий сильний, то... То ні, він все ж таки сильний, бо всі смердючі сполуки є складовими частинами хмар, які заповнюють більшу частину простору в атмосфері гігантів. Бонусом можна розгледіти запах найбільшого супутника Сатурна Титан, бо це єдиний супутник сонячної системи, який має повноцінну атмосферу. Титан – це супутник, який можна назвати справжнім бензоградом, але замість бензину Титан в достатку має метан, який було б непогано використовувати як паливо. Вчені НАСА змогли відтворити запах атмосфери Титана в лабораторних умовах, тому по опису Титан має запах паливної суміші з трошки солодким та димним ароматом. І схоже, це найкращий запах серед об'єктів, які ми розглядали та ще й будемо розглядати. Якби ви могли відвідати Уран і відчути його атмосферу, то... Ні, ну то, звісно, померли. Але перед смертю ви відчули просто ядрьоний запах обіцяних тухлих яєць, бо крім великої кількості водню, гелію та метану, Уран також має значну кількість сірководню, який є на кожній гігантській планеті і псує всім повітря. І скільки вам не казали, який Уран прекрасний та красивий, виглядає як солодка вата чи кулька морозива. Це кулька морозива з ароматом обіцяних тухлих яєць. Живіть цим. І остання планета, яку ми понюхаємо, це Нептун. Нептун має дуже схожі запахи, як і на Урані, але саме Нептун має додаткові нотки ароматів. Атмосфера Нептуна також багата на водень і гелій з метаном, але вона містить ще більше сірководню, а також аміак, фосфін і етан. Ця комбінація газів, ймовірно, призведе до запаху, який можна описати як суміш тухлих, вгадайте кого саме, але якщо вам набридло порівняння з тухлими яйцями, то запах сірководню з метаном можна порівняти з тим, коли вам під ніс дуже їдко напукали. А до запаху їдкого пердіжа ще додається запах сечі, гнилої риби та диму.
Розглянувши інформацію стосовно складу та запахів планет, можна зробити висновок, що той сморід, який ви відчуваєте у великому місті чи у вашому домі, коли ви засранець, який не миється, схоже, насправді вже й не такий жахливий. Якщо підпалити автомобільні покришки, підкинути у це багаття тухлі яйця і сірку, то ви отримаєте запах Венери. Якщо взяти ємність, покласти гнилу рибу, тухлі яйця, залити нашатирним спиртом, зверху напісяти, напукати та смачно занюхнути цей коктейль високої кухні, то ви по суті понюхали планети-гіганти. А якщо взяти цю бадью ароматів планет і підкоптити її на мангалі, то вийде досконалий запах Нептуна. Тому які висновки ми можемо зробити? А це схоже те, що всі планети гидотно смердючі.